Добрий ранок, і я сьогодні починаю свій новий влог на моєму YouTube каналі. Мене давненько не було. З'явилося дуже багато змін у житті і багато новин, тому залишайтесь зі мною. Я думаю, цей влог буде дуже сильно насичений.
Днів, як я заповнюю щоденник, що саме я пишу в щоденник, а де я працювала, як я навчалась, чи варто вступати, чи не варто вступати на юридичний досвід про адвокат.
Зараз на вулиці просто чудова погода. Тут подивіться, яка у мене прекрасна постіль, мені дуже вона подобається. І тут я, до речі, вчора купила ноутбук, це свою улюблену блогершу з України. І потім а, буду вже йти снідати. Такі. Потім треба пофарбуватися ще. І я зараз думаю, куди поїхати, або в парк, або в центр просто прогулятися. Тому тако. У нас сьогодні ось такий сніданочок. Лаваші з ковбаскою салямі, лаваш і сир. Тут стоїть кефір. А кожного дня я снідаю в школі, на сьогодні вихідні, тому я снідаю вдома. Взагалі я завжди снідаю в школі, нам дають вівсянку і можна брати фрукти. Там і персики, і виноград, і банани, і навіть сливи. Тому я завжди снідаю не вдома, але сьогодні виключення, так як я на вихідних. Я починаю вже фарбуватися. <clears throat> Я ще замовила нову косметику, і вона має, по ідеї, по ідеї, я сподіваюся, вона прийде в понеділок. Я її заберу, і потім я буду тестувати взагалі нову косметику. Я ніколи нею не користувалася. Я просто бачила, що багато дівчат користуються такими продуктами в Тіктоці або в Інстаграмі, і я вирішила теж щось схоже спробувати. Не знаю, як пройде цей experience, сподобається мені, не сподобається, говорити за це не буду, але я замовила і чекаю цю посилочку вже в понеділок. І я не знаю, чи запишу я влог тоді. Типу, я розумію, що сьогодні субота, я записую вам влог, а потім в неділю я не знаю, чи я встигну завтра змонтувати це, напевно, що ні, тому що мені прийдеться монтувати на е- новому MacBook, а я, чесно кажучи, я Я ще з ним не розібралась, бо до цього в мене був звичайний ноутбук Lenovo. І в чому різниця? В тому, що він взагалі по-новому встроєний, і я взагалі не розумію. Типу, там було набагато все простіше якось, і я якось швидше це зрозуміла. А тут я завжди забуваюся, як вимкнути, там, клацнути далі і тому подібне, бо я звикла вже до старого ноутбуку свого. Тому я сподіваюся, скоро все налагодиться, бо я розумію, що мені треба використовувати ноутбук в навчанні також. У нас постійно якісь завдання. До речі, я хочу сказати, що на цій неділі і на попередній ми працювали, вже почали працювати з камерами, ще ми маємо працювати з відеоредакторами, я так розумію, навіть не відеоредакторами, фотошопом, скоріше за все. А в нас, нам видають камери, і я робила фотограф, фотографії, типу реклами кросівок. Мені дуже подобається. І якщо ви мене запитаєте, як ти навчаєшся, так, я розумію, що такі уроки, як математика, надпрофах, це поєднання, якщо що, фізики, хімії, якщо я не помиляюсь, начебто так, це в одному, то мені це дається набагато важче, тому що там писанина лабораторних, це все на норвезькій, це все повністю на норвезькій, англійську теж я не розумію, але коли е- приходить саме цей профільний, так би мовити, урок, де ми працюємо з камерами або розбираємося з рекламами, ми робили, типу, як з макетів рекламу придумували, то мені це подобається. Справді, мені подобається працювати з камерою, мені подобається вигадувати рекламу. Це, це все мені дуже до вподоби. І вивчати, які бувають реклами, вивчати, які бувають е- налаштування на камері. Тобто мені це все реально до вподоби. Я вже вийшла з дому, йду. Там, бачно чи ні, там олені. Вони завжди мене зустрічають, коли я повертаюся з навчання або коли я виходжу вранці. Я вже в центрі, я зайшла в ейч енд ем. Мені ж сюди не можна заходити. Я знаю, що я тут залишусь на півгодини і щось знайду собі. Мені сюди не можна було заходити, чесно. Мій лук на сьогодні. Отако.
Ми йдемо гуляємо. Дань.
<laughs> Мої коментарі.
<laughs> Давай.
Мене привело туди, де я впервые, даже тут на автобусі не приїжджав. Или... Слышь? Где мы?
Ну, така краса, скажи.
М?
Скажи гарно.
Да. Файно, п'янькно.
Дань, скажи чесно, тобі подобається мене фотографувати?
Дуже подобається фотографувати. Просто в мене не завжди дуже виходить, тому що в мене немає прирожденного таланта фотографувати.
Тобі терпіння вистачає на це?
Так. А вже ж.
Українців більше, ніж вже самих корінних норвежців.
Угу.
Я інколи, знаєш, їду в автобусі і чую просто толпа українців розмовляє. На російській.
Російський?
Російський.
А. Ну, сніми, ми гуляємо в центрі, тут дуже багато флажків.
Прапорці. Флажки.
Ой.
Флажки.
Прапорці країн Ірландія, Німеччина, Франція, Іспанія.
Іспанія. Іспанія. Ми з Данією сьогодні вивчаємо нові магазини.
На, наразі новим магазином для нас є магазин Coop Prix.
Я просто... Це типа щось екстра.
Так.
Так. Так.
Все. Прикольно.
Ми йдемо вже в екстра біля мого будиночку. І зараз ми зайдемо, я хочу купити філе курине, щоб приготувати. І, можливо, ще щось глянути. Я вже взяла курине філе, помідори. Зараз ще ходжу, у мене два відсотки на телефоні. Я сподіваюся, що він зараз телефон не вимкнеться. Бо на телефоні моя карта, з якої я маю розплачуватись.
Насипай.
Так, друзі любі, під вечір я вирішила організувати трошечки свій робочий стіл на моєму ноутбуці новому. Ось і я вже сижу, мабуть, дві години, просто обираю фотографії, які я буду ставити на віджит, і щоб вони комбінувалися між собою, і щоб це прям було вайбово. Тому я хочу зробити кінечний результат, я вам обов'язково покажу. Мені самій цікавенько.